Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Второзаконня і сьогодні ми слухаємо 24 главу. Якщо хто візьме дружину і стане її чоловіком, вона не знайде благовоління в очах його, тому що він знаходить у ній що-небудь огидне, і напише їй розвідний лист, і дасть її в руки, і відпустить її із дому свого, і вона вийде з дому його, піде і вийде за іншого чоловіка, але і цей останній чоловік зненавидить її і напише їй розвідний лист, і дасть її в руки, і відпустить її з дому свого, або помре цей останній чоловік її, який взяв її з собою за дружину, то не може перший її чоловік, який відпустив її, знову взяти її собі за дружину після того, як вона осквернена, тому що це є мерзота перед Господом Богом твоїм, і не ганьби землі, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ. Тобто ситуація така: чоловік вирішив з якихось причин відпустити дружину, інший її прийняв, вона стала законно його дружиною, потім йому щось там не сподобалось, він її відпустив. Перший знову не може її прийняти. Чому? Тому що жінка – це не річ, якою можна отак просто захотів взяв, захотів віддав. І тому тут жінка захищена в своїх правах. Ну, все-таки право тут вирішувати дається чоловікові більше, ми бачимо. Чому? Ну, ми на цю тему говорили, я думаю, в майбутньому іще поговоримо. Чому от це суспільство все-таки воно є патріархальне. <clears throat> Будемо говорити про це пізніше, ще ми будемо вивчати книгу «Дасть Бог», якщо Господь нас сподобить, не будемо наперед, якби там, складати великі плани, будемо говорити про книгу суддів, наприклад, про царя Давида, і ми там поговоримо по цьому питанню. Якщо хто взяв дружину недавно, то нехай не йде на війну, і нічого не слід покладати на нього, нехай він залишається вільний у домі своєму впродовж одного року і звеселяє дружину свою, яку взяв. Досить справедливо і правильно. Тільки створилася сім'я, значить, чоловік має натішитися дружиною, натішитись земним життям, народити дітей, а тоді він може йти захищати. Буває так, що молодих хлопців забирають на війну, і навіть вони не створили ще сім'ї, і коли вони повертаються не щитом, а на щиту, під час похорону часто печуть хресні батьки коровай, Ну, така чисто народна ще є традиція, що і персня йому одягають, що так, якби він одружений. Ну, це примітивно, але печуть той коровай, який не спекли йому на весілля, тому що він його не дочекався, а пішов на війну. От суспільство має оці моменти, це ж не просто так, дорогенькі. Оця свобода, яка до нас прийшла, вона зруйнувала нашу країну. І тому ми зараз такі розпорошені, тому там частина воюють, інші не воюють. Тому що ми духовно ослаблені. І потрібно було виховувати найперше патріотично, в першу чергу духовно, потім патріотично нашу молодь, а не говорити їм, що їдьте куди хочете, працюйте де хочете, там, хочете за кордон, поїхав там півроку, машину заробив, приїхав, погуляв, знову поїхав, там наша сім'я, заміж не виходять, не женяться. Це бардак. Ми живемо в бардаку. І те, що сьогодні в нас ще знайшлося енне число героїв, які стримують оцю навалу, це ще велика Божа милість. От. І тому от суспільство, воно повинно тверезо до таких питань підходити. Має бути мужність. Мужність буде в тому випадку, якщо, ми вже говорили, якщо будуть дотримуватися певних норм життя до шлюбу. От. Якщо тоді будуть створюватися міцні сім'ї, ну і так далі. Цілу лекцію можна на цю тему говорити, але давайте будемо самокритичними. От. Неправильно в нас все збудоване, тому що воно збудовано не на Слові Божому. Тому і ми маємо такі гіркі наслідки. <clears throat> Все інше від лукавого. Ніхто не повинен брати в заставу верхнього і нижнього жорна, бо такий бере у заставу душу. Ви уявляєте? Значить, жорно. Ми знаємо, що таке жорна. Хто живе особливо в селі, то я думаю, що всі знають. Це два камені, за допомогою яких можна змолоти пшеницю чи ячмінь. Скоріше, бідні люди ячмінь мололи на муку і пекли ячмінні хліби. Не можна брати в заставу, тому що це останнє. Бідний може піти на чуже поле, і закон дозволяє йому взяти дві жмені колосків. Прийти додому, на жорнах змолоти і спекти мінімум якийсь хліба. Якщо ти береш жорна в заставу, ти береш останнє. І тому, навіть якщо нам приходиться інколи брати якісь кредити, не можна ставити в залог свій будинок, наприклад. Це основне те, що ти маєш. І тому в цьому випадку має бути розсудливість. Так само і ті, хто дають кредит, <clears throat> теж повинні якось зважати, але про що ми говоримо?
Якщо знайдуть кого, що він украв кого-небудь із братів своїх, із синів Ізраїлевих, і поневолив його, і продав його, то такого слід злодія віддати на смерть і так знищити зло із середовища свого. Ну, тобто торгівля людьми заборонена. <clears throat> Дивись у хворобі прокази, ретельно дотримуй і виконуй весь закон, якого навчать вас священники левити. Ретельно виконуйте, що я повелів їм. Пам'ятай, що Господь Бог твій зробив з Маріам на шляху, коли вийшов з Єгипту. Тут йдеться про проказу. І ще раз вернемося до тієї теми. Значить, проказа, так як вона описується в Святому Писанні, не підпадає за цими дослідженнями ні під одну хворобу, які сьогодні є. І те, що сьогодні називають проказою, то насправді воно не схоже із тим, що описано в Біблії. Значить, як пояснюють це отці церкви? Маріам була покарана проказою за те, що вона насміхалася із священнослужителя. І тому от ці постійні свідчення, що ви підіть, покажіться священникам, що ви вже очистилися. От оці церкви сходяться завжди до того, що цей гріх давався за те, що люди осуджували священнослужителів, судили священнослужителів. І тому їм давалася ця проказа. Біймося цього. Які б обставини сьогодні не були, ми завжди маємо лишатися людьми. Що б там де не відбувалося, от, не можна ніколи переступати межу. Христос межу не переступав. Він мав абсолютне повне право, моральне право, як Бог, як Творець, як безгрішний, як чистий, як Спаситель, понищити всіх, хто там чинили якесь зло. Але він цього не робив. Ми не згадуємо такого, не знаходимо, що він когось засудив за життя. Тим більше ми, будучи грішними, не маємо права когось судити раніше Божого суда. Все інше від лукавого. От тому ми не святі, тому що ми лукаві, тому що ми на цю заповідь кажемо, воно то так, але ж ти подивися, яке воно, як же ж його не засудити, як же ж його не обізвати. Господь його терпить, а ми ні. Значить, у нас буде духовна проказа. <clears throat> Якщо ти ближньому твоєму даси що-небудь у борг, то не ходи до нього в дім, щоб взяти в нього заставу. Постій на вулиці, а той, якому ти дав у борг, винесе тобі заставу свою на вулицю. Тобто, вже не будь господар положення, що от я тобі позичив, от я заходжу, оте, те, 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 оце я заберу. Ні. Господар знає, що він тобі може дати у заставу. У нього є речі, які йому дорогі, речі, без яких він не може обійтися.
Тому постій на вулиці, і він тобі винесе. Якщо він буде людиною бідною, то ти не лягай спати, маючи у себе заставу його. Поверни йому заставу до заходу сонця, що він ліг спати в одязі своєму, і благословив тебе, і поставиться тобі це в праведність перед Господом Богом твоїм. Ну, є таке пояснення, що бідна людина має на собі лише одежу, більше нічого в нього немає. І коли лягає спати, він своїх діточок, дружину може накрити тим плащом. Якщо він тобі дав заставу той плащ, то він не буде мати чим вкрити своїх діток і свою дружину. Тому не забирай останнє. Не кривди наймита бідного й убогого із братів твоїх або з прибульців твоїх, які на землі твоїй, у оселях твоїх. У той самий день віддай платню його, щоб сонце не зайшло раніше того, бо він бідний і чекає на неї душа його. Щоб він не заволав на тебе до Господа і не було на тобі гріха. Гріх, смертний гріх, один з найтяжчих гріхів, який може бути, це утримання заробітної плати. Давайте ще раз згадаємо, воно не буде лишнє згадати, що як у <clears throat> 90-ті роки тотально затрималася зарплата, насправді кошти були, тому що економіка працювала. От, можливо, там якісь десь затримки, там інфляція, але я вам вже розповідав, мабуть, вже два рази такий приклад, ще розповім. В одному із районів нашої області на початку 90-х чоловік взяв в оренду пекарню і випікав хліб. І він кожного дня випікає хліб, привозить в магазин, ну, робочі там розвозять автомобілі, і до вечора йому повертають готівку. В нього постійно є готівка. І він робочим платив зарплату. А всі інші не платили, тому що вони будували майбутню Україну, вони будували свої корпорації, вони починали свій бізнес. От, і вони тому грошей не давали, був взаємозалік. Пам'ятаєте? Давали будь-що там, якісь товари на зарплату, там холодильники, ну що там ще було з радянських часів, завалялося на складах і комусь попало безкоштовно, то тим вони і віддавали якби зарплату. І от зібралися бізнесмени того району, вже новітні, тоді, мабуть, ще в цих червоних піджаках. От, і кажуть до нього, якщо ти продовжиш давати зарплату своїм робітникам, то ми спалимо твою пекарню. От він казав, ну як, я кожного дня отримую гроші, я маю можливість заплатити. Ні. Так піднімався цей бізнес.
Батьки не повинні бути карані смертю за дітей, і діти не повинні бути карані смертю за батьків. Кожен повинен бути караним смертю за свій злочин. Ну, питання тут, знову ж таки, контекст. В залежності по ситуації. Так, батько согрішив, дитина якби не несе відповідальності. Але насправді є гріхи, які впливають на родину. І ми знаємо, що є гріхи, які караються до третього, четвертого роду. І це мається на увазі, що караються ті, хто живуть під одним дахом. Дід, баба, там, діти, внуки, правнуки. От, і вони бачать наслідок гріха, і тому в них є шанс це або змінити, або вони вимруть. Тому тут по ситуації, кожна ситуація, вона по-різному може сприйматися і пояснюватися. Наприклад, якщо знову ж таки взяти з радянських часів, тато руйнував, наприклад, храми, от, а син не хоче цього робити, то він не відповідальний за свого тата, от, тому що він переосмислив, він щось подумав, по-новому сприйняв Бога так, як належить, став служити йому, то все, він не несе відповідальності. Не суди несправедливо прибульця, сироту і вдову, і у вдови не бери одяг у заставу. Пам'ятай, що і ти був рабом у Єгипті, і Господь Бог твій звільнив тебе звідти, тому і я повеліваю тобі робити це. Пам'ятай, що і ти був прибульцем у Єгипті. На початку мого служіння одна поважна старша людина, вона працювала вчителем, сказала мені таку фразу, яка тоді мене дуже вразила. Каже, за життя людина має пізнати бідність, хворобу і війну. Ну, останнє мене дуже стривожило, ну як тоді, в 90-х роках, про яку війну можна було говорити чи уявляти. А в чому от справа? Тут нагадується, що ти ж свого часу теж був в Єгипті, теж був у вигнанні, теж був бідний. Ну, от, на превеликий жаль, людині дуже важко справитися із стабільністю. Коли є стабільність, людина постійно збагачується. Коли збагачується, вона втрачає самоконтроль і в неї з'являється більше самовпевненості. А це її духовно руйнує. От. І насправді випробування багатством – це дуже складне випробування. Тому краще бути десь біднішим в чомусь, але щоб душа спаслася, щоб лишилася людяність, співчутливість. Тому ми точно знаємо, що завжди люди бідні більш співчутливі.
От. І в них скоріше можна кусок хліба попросити, там якусь підтримку. Тому треба завжди пам'ятати, якщо, можливо, зараз хтось живе, і в нього є хліб і до хліба, що так не завжди може бути. І треба дуже боятися цього стану достатку. Коли в тебе все є, і все так дуже добре, бійся, будь обережний, молися, пам'ятай про бідного, постарайся десь підтримати, можливо, вдову чи сироту. От, і Господь збереже те, що в тебе є, а то і ще й примножить. Тоді тобі те, що ти маєш, воно не буде у зло. Коли будеш жати на полі твоєму і забудеш сніп на полі, то не вертайся взяти його, нехай він залишиться прибульцеві, убогому, сироті, вдові, щоб Господь Бог твій благословив тебе в усіх справах рук твоїх. Коли будеш оббивати маслину твою, то не переглядай за собою гілок, нехай залишаться прибульцеві, сироті і вдові. І пам'ятай, що і ти був рабом у землі єгипетській, тому і я повеліваю тобі робити це. Коли будеш знімати плоди у винограднику твоєму, не збирай залишків за собою, нехай залишаються прибульцеві, сироті і вдові. Пам'ятай, що і ти був рабом у землі єгипетській, тому і я повеліваю тобі робити це. У людини дуже коротка пам'ять. От, і тому весь час собі треба нагадувати, добре себе проаналізовувати, як було, як може бути, як інші що мають. От, це все треба аналізувати, читати Слово Боже, воно буде нас оживляти. І багато хмар над нашою головою розійдуться. Слава Ісусу Христу!